В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. У Дружбі рятувальники ліквідовували пожежу, що виникла від удару російських дронів. В Шостці в останню путь провели військовослужбовця Володимира Чайку. У Сумах попрощались із військовослужбовцем Андрієм Ребенком із Глухівщини. Минулої доби 20 серпня російські військові обстріляли з авіації, мінометів та безпілотників Дружбівську, Середино-Будську, Зноб-Новгородську, Глухівську, Шалигинську та Есманську громади. Загалом армія країни-агресора нанесла 120 ударів по 12 населених пунктах Шосткинського району. Про це йдеться у вранішньому зведенні оперативного командування «Північ» станом на 5 годину ранку. Під вогнем опинилися Глухів, Дружба, Середина Буда, Шалигини, Чуйківка Дружбівської громади, Нововасилівка Зноб-Новгородської громади, Чернацький і Рудак Середино-Будської громади, Заруцьке Глухівської громади, Сопич Есманської громади та Старикове і Ходине Шалигінської громади. В результаті обстрілу у Дружбі пошкоджено 3 приватні будинки. У Середина-Буді пошкоджено 5 приватних будинків, навчальний заклад та адмінбудівля. У Рудаку Середино-Будської громади від обстрілу пошкоджено приватний будинок. В Шалигіному від обстрілу поранено одну цивільну особу, пошкоджено приватний будинок та 2 транспортні засоби. Через удар російських дронів в місті Дружба виникла пожежа в житловому секторі. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Сумській області. Приборкувати пожежу заважала загроза повторних дронових ударів. Рятувальники встигли локалізувати пожежу, а коли безпекова ситуація дозволила повернутися, вдалося врятувати сусідську оселю. У Шостці в останню путь провели 49-річного військовослужбовця Володимира Чайку. У травні цього року чоловік добровільно став на захист України і боронив батьківщину на Донецькому напрямку в районі Часового Яру. Солдат Володимир Чайка загинув 13 серпня під час виконання бойового завдання. У військового залишилися мати та сестра. 19 серпня сумська громада прощалася із солдатом Андрієм Ребенком. Про це повідомляє Сумська міська рада. Воїн був уродженцем селища Есмань. Андрій Ребенок загинув 13 серпня внаслідок отриманих поранень, несумісних з життям. Воїну назавжди залишиться 29 років. Вночі 20 серпня російська авіація нанесла удари по місту Глухів. Після обстрілу рятувальники гасили пожежі в кількох районах міста. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Сумській області. Значних руйнувань зазнав об'єкт інфраструктури. Виникло декілька масштабних осередків горіння.
Доповідав.
Росіяни здійснили ракетну атаку на селище Ямпіль, влучивши у приватний житловий будинок на західній околиці селища. Подружжя, яке проживало у знищеній садибі, дивом вижило. Детальніше у репортажі журналістів «На межі». У ніч проти 20 серпня російські військові нанесли ракетний удар по селищу Ямпіль. Про це інформує оперативне командування «Північ». Ракета влучила у приватний житловий будинок. Постраждала садиба ямпільчанина Віктора Капсамуна. Чоловік розповідає, що у момент вибуху перебував у будинку разом зі своєю дружиною.
Были в доме. Я спал. Супруга еще не спала. Почула, каже, звук какой-то. Ну, это секунда дела. И сразу грохот. Ну, я сразу проснулся и что? Шукать, где мы находимся, потому что мы просто напросто заблудились в своем доме. Он на ощупь нашел телефон, он всегда был рядом у меня со мной. Включил фонарик, и мы вот это, ну, можно сказать, что сантиметра 20 оно светило, больше не видно было ничего. Вот это мы вот этой пыли вышли. Начали идти по инерции, где выход, но выхода там мы не нашли. Ну, нашли, получается, в другом месте, потому что стенки уже не было, получается, оно как зашло волной.
За словами Віктора Капсамуна, поруч з його будинком не було жодних військових об'єктів. Родина вклала в свою садибу багато коштів та сил.
Ну, частный домик наш, куда мы влаживали всю свою жизнь, все свое здоровье. Вот все. В принципе, наш любимый домик.
Житель Ямполя Віктор Осіпок розповідає, що від потужного вибуху постраждав його гараж, який розташований поруч.
Примерно у 23:15, ну, легли спать, немного пол одиннадцатого легли, заснули, слышим взрыв. Правда, окна Немного отсюда метров 200. Вот, окна не это, затряслись, стеклянные банки с окон полетели, разбились. Но окна выдержали. Вот. Значит, я встал, увидел в окно зарево. Вот. Быстренько оделся. Тут гараж мой находится. Вот. Крышу сорвало, подняло, видать, сорвало из задней стены гаража, из боковых стен. Подняло, ударило и перебило три балки диаметром деревянные, сантиметров 30.
За словами Ямпільської селищної голови Ольги Губар, від вибуху ракети постраждали житлові будинки та установи селища. У них вибиті вікна та пошкоджені двері. Розмір збитків встановлюється.
В результаті нічного обстрілу в громаді завдано збитків. Є зруйнований будинок і багато пошкоджень. Це і приватний сектор, багатоквартирні будинки, і заклади комунальної власності. Зараз наш штаб розгорнув свою роботу, працюємо по ліквідації цих наслідків, зв'язалися з благодійними організаціями щодо забезпечення мешканців необхідними матеріалами для того, щоб ліквідувати цей вибух.
Жахливою видалась минула ніч і для мешканців Глухова. Росіяни завдали найбільшого удару з початку повномасштабного вторгнення. Били по мирному місту і ракетами, і керованими авіабомбами. У ніч проти 20 серпня російські військові випустили по Глухову дві ракети та скинули на місто шість керованих авіаційних бомб. Про це повідомило оперативне командування «Північ». Глухівчанин Микола Полятикін говорить, що це був найбільший обстріл міста з початку повномасштабного вторгнення.
Це вперше, щоб був такий страшний прильот. Сталося це все приблизно о... Це вперше, щоб був такий страшний прильот. Сталося це все приблизно о першій годині ночі. Звісно, проснулися, всі були перелякані, всі побігли до підвала. Після цього почалося повністю весь обстріл. Тобто було приблизно 5-6 прильотів кабів, все було дуже рядом, звуки були занадто гучні, всі були перепугані, навіть на такій відстані те ще було від взриву до підвалу. Весь підвал був покритий пиллю.
Керуючий автозаправною станцією Ігор Шевцов розповідає, що після обстрілу у місті спалахнула велика пожежа.
Був вдома, почув вибухи. Сразу вискочив на вулицю, і тут такий дим повалив, огонь. Я сразу зрозумів, що це біля заправки десь, чи заправка, чи біля заправки. Приїхав сюди. Все горіло, взорвалось там теж.
АЗС вообще ночью не працювало, нікого тут не було взагалі. Ну, на СТО, так я розумію, теж нікого не було там. Один сторож і все. Ну, там ж все згоріло, бачите, там. СТО, якісь офісне приміщення. І таке, мойка ще була, дві мойки. Здесь тоже мойка была, есть интернет, интернет-компания какая-то. И все.
Сергій Малофеєнко працює в одному з підприємств, яке надає послуги інтернету. За словами чоловіка, в результаті удару було знищено обладнання.
У мене двоповерхова хрущовка, це вперше її наче струснуло. До цього таких вибухів я тут ще не чув. Вийшов вночі, палало, небо було червоним. Ну, а вранці прийшов на роботу, бачу вже все, що є. Це телерадіокомпанія, це інтернет-провайдер глухівський. Глухів 500 і Сітілінк. Абсолютно цивільний об'єкт, тут не було нічого військового, навіть не трошки. Будемо старатися відновити за всяку ціну, тому що людям зв'язок потрібен.
Як повідомила журналістам керуюча справами виконкому Глухівської міської ради Ірина Терещенко, в результаті обстрілу в місті пошкоджено два об'єкти. Один з них відноситься до критичної інфраструктури. Обійшлося без загиблих та поранених.